Марія сиділа на лавці у парку, де щодня гуляла останні 50 років. Вона завжди приходила сюди о тій самій годині, сідала на ту ж саму лавку і просто дивилася, як минає життя. Але сьогодні щось було інакше. До неї підійшов старий чоловік. Його обличчя було знайомим, але зморшки і роки залишили свої сліди. Марія? Вона підняла голову. Олексій? Вони не бачилися 50 років. Колись у далекій юності вони кохали одне одного. Вони були разом у школі, мріяли одружитися, побудувати сім'ю, але їхні батьки були проти. Тоді у суспільстві було багато правил, які роз'єднували людей. Олексія відправили до армії, а Марію змусили вийти заміж за іншого. Вони писали одне одному листи, але жоден з них так і не дійшов до адресата. Їхні сім'ї зробили все, щоб вони забули одне про одного. «Я шукав тебе все життя», – сказав Олексій. «Я повернувся, але ти вже була заміжня». Марія стиснула губи. «Я чекала тебе. Я писала тобі. Я теж, але жодного листа не отримав». Настала довга тиша. «Я приходила сюди кожного дня», – прошепотіла Марія. «Це було наше місце. Я думала, якщо ти повернешся, то згадаєш про нього». Олексій зітхнув. «Я теж». Вони подивилися одне на одного, і в їхніх очах блиснули сльози. «Ми втратили 50 років», – сказала Марія. Олексій взяв її руку, але в нас є сьогодні. І вони просто сиділи поруч, як колись у юності, відчуваючи, що життя нарешті дало їм другий шанс.